І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вже знімаю другу серію колекціонера. І напоминаю, цей аккаунт буде розіграний між вами. В предыдущей серії ми получили свого першого gifted, одну легендарку, і у нас вже три бджоли. Я так подумав, я не буду знімати, як я фармлю. Я лучше буду знімати именно, що я вже получаю за квести. Вот, наприклад, буду виповняти квест Блекбіра. Все, я до вас скоро вернуся. Який прогрес? Я вже виповнив квест мами медведя. От, здаємо, получаємо дві меда. І зараз підемо купувати вже, по суті, четверту бджолу. Може, вистачить ще й на п'яту. Все, ми зараз відкриємо зону за 5 бджіл. Но моя цель на сьогодні — це вже отримати 10 бджіл. Басик обычный. І басик. Блін, може, ми в цій серії не зможемо отримати нову ще одного одаренного. Бо поки що це дуже просто, але в будущому це буде. О, Фрості! Перший епік. Кстати, доволі хороший. Вот, я вже почти, кстати, виповнив квест. Ну, то значить, я зараз зайду на Blue Flower і скоро до вас вернуся. А тут выходит враг ко мне. Враг ко мне.
Так, ребят, зараз ми здамо мій перший Bіскас квест. І йо-моє, скільки всього. Тут саме, напевно, краще це 25 тисяч меда. Тепер ми зможемо получати безплатний мед. Да, його, звісно, буде мало. Но для початку все хорошо. О, да, кстати, у мене вже три стікера. Оп, ще роял желешку знайшли. А. Як пролагало. Чий би я. І зараз ми купимо рюкзак. Ой, кстати, можна диспенсер использувати.
Бо з нього теж дають класні награды. От 1500 меда. Це дуже класно. Все, каністра. І будемо на щось збирати. О, бутси, звісно. Я думаю, далі назбирати на пояс і на шлем. На бутси мені треба тільки 10 цих. Ой. У мене 5. Ну, трошки ще треба буде. Тепер побігли до. О, тепер бистріше стали. Тут відкриється павук. І нарешті ми зможемо взяти квест в панду. І. А, це зараз Бісмас квест. І. Так. Ми вже взяли наш квест в панди. І дивіться, тут вже розблокується поле получше, бамбукове поле. Я вважаю, що це одне з найкрутіших полів для цього часу. І ми вже виповнили квест чорного медведя. І тепер давайте вб'ємо павука. Чи зможемо ми його вбити з моїми третіми бджолами? Їх 5. А павук. О, йо-моє. Мені кажеться, ми його не вб'ємо. Дивіться, вже 20 хп, 10 хп. Сюда. О, роял желе. Ще й бджол прокачали. Бам. Я вважаю, що це просто ідеально. О, тут ще й цей. Тікет. <clears throat> Зараз ми побіжимо здавати квестик. І 2000 меду. Я хочу потратити зараз весь цей мед собі на бджол. Щоб ми вже розблокували ученого медведя, бо в нього дуже класні квести. Тільки два. Мало. То в нас 8 роял желешок. Басик. Міняємо. Розкал, нехай буде. О, і ще раз басик. Хасті не треба. Стабот. У нас вже 7, 8 видів бджол. <clears throat> Вибачаю, що я трошки так закашляюсь.
Але тут треба доволі багато говорити. Того я буду старатися максимально все робити класно. Щоб до мене. Щоб я. Ну, щоб ви казали, що я. Ну, коротше, можете написати, чи я роблю все правильно. Буквально, у мене на основі тільки 35 бджол. Так що тут я буду старатися знімати ролики часто. Тобто від першої частини пройшов тільки один день. <clears throat> Ну, напевно, це відео ви побачите через 2 дня. Бо в мене не дуже багато часу є. Ще й графіки, світло. Ну, ви розумієте. То я вже до вас скоро вернусь, коли буду виповняти квест чийсь. От ми і прийшли до панди. І 250 мьода. Це дуже добре для початку. А який у нас квест? Нафарміть 5000 червоної пильци. Для цього нам піде нове клубнічне поле, на якому спавниться два леді бага. Ну, кстати, з них багато опыта дають. Именно для квеста мами медведя це ідеально. О, тепер у нас є ще ж посилювач. То все, ми вже на ізі виповнимо цей квест. І все, квест готовий. Ну, напевно, в будущому я буду робити таке. Я не буду знімати, як я проходжу квест. Я буду знімати тільки то, як я його беру і здаю. Бо це буде дуже довго, якщо я буду так все робити. Спайдер пильця. І мені кажеться, нам вже хватає на бджолу. 15. Дальше 23 тисячі. Стає дорожче. Ну, ще дві бджоли, якщо вже считати оцю басіку. Командир! Дуже, кстати, класна бджола. Вона з левом дуже буде сильно сочетатися. І, кстати, настала ніч, значить, треба назбирати один муншард. Бо я хочу скрафтити собі шльом. Куди вони летять? Де вони? Ні, ну куди ви?
І ми вже почти, кстати, ми вже виповнили половину квеста. Так, квести зараз настільки прості, що ми буквально ще чуть-чуть фармимо і все. Ну, я не знаю, як мені так з Левом випало. Це якесь, напевно, стечение обстоятельств дуже дивне. Ну, тепер, коли в мене є вже капці, і я більш-менш, ну, я не бистрий, я розвиваю скорость побільше, отак сказати, то буде попроще, бо це дуже довго бігати. О, ні. Я пам'ятаю цей квест. Коли я тільки почав грати, ще не на своєму аккаунті, ну, ще не на цьому аккаунті, я з ним дуже довго мучився. Ну, це значить, що в нас скоро буде Gold Egg, які ми лишимо на будуще. Райлі! Все, це ідеальне комбо. Ну то все, я вже до вас вернусь, як виповню цей квест. Все, ребят, я вже виповнив цей квест. Ми його здаємо 10 тисяч меда. І 10 тисяч білої пильци. Ну це, напевно, буде виповнятись на спайдері. Тепер ми переробляємо інвентар і йдемо купляти ювілейну 10-ту бджолу. Бо більше, ну, то есть, якщо ми вже поставимо 10, то менше 10 вже не буде. І тим більше там відкривається прошоп, в якому ми можемо класні предмети купляти. Так що ставимо яйце. От басик яйце. Обичний басик. Шокет. Дуже класна бджола. Бо вона не тіряє енергію. Тепер давайте сходимо в нашу нову зону. І бам, бам. І ми вже в прошопі, де відкривається трік диспенсер, Memory Match перший і магазин. Ну, тут поки що все дуже дороге. І, кстати, тут є ще секретний проход, про який я сам знав на основі недавно. Тут є от 10 Sunflower Seed, що ідеально підійде для маски.
Тільки тут дуже легко загубитися. Так що тут ще десь має бути Royal Желе, але я не знаю, де воно. Бо по цьому лабіринту. Він маленький, цей лабіринт. Ну і я поки що не бачу смысла по ньому багато бігати. О, ні, ну що? Royal желешку получили. Так, по суті, в нас вже відкрився учений, квести якого нам будуть саме більше потрібні. Да. І ще й Бісмас квест. Да, про світильники, але він дуже тяжкий для нас. А от перший квест. 20 тисяч пильці білої. Та є, в принципі, просто. Тепер будемо збирати на маску. Так що я до вас скоро. Здаємо квест панді. І 500. Зараз я перероблю інвентар, до вас вернусь і подивимося, чи нам. А, шльом 30. А ми ж не шльом. Я хочу купити пояс. Він 14. Ну, тут нам трошечки не вистачає, так що я опять фармити. І ми будемо купляти пояс. Значить, підводимо итоги за сьогодні. Ми відкрили зону за 10 бджіл. Купили скільки? 7 яєць. Вибили купу епіків нових, навіть Фрості. Виповнили Бісмас квест чорного медведя. Нашли стікери. Ну, ой, і, кстати, вот про стікери ще один. І на цьому, напевно, все. Закінчу я от в цій дуже класній зоні, бо в будущому ми сюди будемо дуже часто вертатися. Так що, bye-bye!